Всім привіт!
Всім привіт, друзі. Підписуйтеся за 3 секунди, иначе прийде кріпер і зарве вашу хижу. Раз, два, три. Все, молодці! Чесно, ми з Ілюшем хотіли грати схованки. Ну, поіграти в схованку. Чур ні! Ілюша, Ілюша, глядай.
Окей. Ты вообще такой Илюша.
Рахуй до 15.
Конечно, може і до 20.
Давай до 50 даже.
Давай до 15 вже договорились.
Ну давай. Короче, друзі, ми йдемо прятати. Стукать. Ставте лайк. П'ять, чотири, три, два, один. Ти проіграв! Ти проіграв! Я там за дверима став. Ну то що? То ще я.
На полі отдыхав футболіст. Лежав. Закляк і лежав.
Ну давай, я тобі дав камеру, і я буду глядати.
Окей. До 15. Ну, понятно. Давайте на другий поверх. Не рахує. Давайте сюди мало май зайдемо. Стой. Ніги то як. Яка той. Дай в футбол полікаємо.
Не дуже видко, но. Це, а ви за кого тепер? За зелених чи за червоних? Або оранжеві? То. Де ви? Він вообще де? Так. Діма, той. Я не знаю, що я на камеру зняв. Був.
Що?
Блін.
Ну добре, тепер ти рахуєш.
Окей. Я тобі буду рахувати.
Добре, рахуй. Рахуй! Закрий очі.
Я не кажу футбол. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16.
Як ти так не? А, ти підглядав.
Я не підглядав.
На.
Я не підглядав.
На.
Давай.
Або чесно.
Я не підглядав. Окей, рахуй.
Пускай машини.
Тихенько давайте будемо. Якщо я їм соломку. Він іде. Я видів його тінь.
Так що я не виходить, то можна бити.
Ей! А. <laughs> На тіні вказав, нич не было видко. Ну всьо, тепер.
Добре. Всім пока, друзі.
В смысле? Я ще прячусь.
Ну давай.
Давай, рахуй. Закрий очі.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Не, пак закрий очі, реально нормально. І не рахуй нормально.
Один, два.
Не ти никаш! Закрий очі, а не рот!
Один.
Закрий очі, а не рот.
Це ти закрий очі.
А так ти всьо видів! Всьо!
Та я не видів, не!
Та рот так треба!
Та я не видів.
Та руку треба підкласти під очі.
Так нормально?
Нормально. Один. Кідь він мене не найде, та говорить, што він абобус. Раз, два, три, чотири, пять. Програв! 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 Я за дверима быв. А я лівым. Я перепрятався. Я тільки по сходинкам, я быстро побіг туды, коли ти піднимав. Ну всьо. Всім пока, друзі!